А зараз, як я вам обіцяв, невеличкий майстер-клас. Що ж, відкриваємо програму Paint. Ось бачите, пізнаєте. Зробимо відповідний. Ну і відбира... підбираємо відповідний фон. Ну, беремо, наприклад, чорний. Малюємо чорно-біле зображення. Ось дивіться, ми вибираємо чорне із білим. Ми вибираємо малювати еліпс і малюємо повністю, заливаємо. От, наприклад, малюємо цікаві круги. Ми беремо спочатку малюємо один круг білий, а потім малюємо чорним і не здвигуємо з місця курсор. І у нас виходить ніби як місяць. Можна зробити ще раз так.